English Speaking Club у Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника підсумували кількамісячний розмовний клуб. Учні спілкувались із партнером Корпусу миру Сполучених Штатів Америки Джонатаном Перніком. Щоправда, усе відбувалося онлайн. Стефаникова школа стала одним із небагатьох навчальних закладів західних областей України, які пройшли відбір та реалізували проєкт «Англійський розмовний клуб». Про розмовний онлайн-клуб педагоги та учні розповіли нашим журналістам.
Today is a bittersweet day. Today is your celebration of success. I'm so happy. You're receiving certificates to recognize your fluency in English.
Джонатан Пернік – професор Флоридського університету, а ще партнер Корпусу миру. Він понад три місяці спілкувався із учнями Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника на різноманітні теми. Усе у межах проєкту English Speaking Club.
Коли ми розпочали свою роботу, ми надзвичайно хвилювалися, адже наших дітей зараз, наше юне покоління надзвичайно важко чимось зацікавити чи здивувати. І насамперед ми з співорганізатором Буряк Людмилою Ігорівною, ми дуже переживали відносно підбору тем, відносно запитань. Ми дуже ретельно все продумували. Але, ви знаєте, з перших занять ми настільки були, як кажуть англічани, на easy, ми були на одній хвилі з нашим носієм мови, і в дружній співпраці і атмосфері ми подолали усі труднощі.
Вчителька англійської мови першого ліцею та координаторка проєкту у закладі Марта Косован продовжує. Розмовний клуб цікавий не лише для дітей, а вчителів англійської. І хоч реалізовують у закладі його вже не вперше, та цьогорічний проєкт був іншим, адже зустрічі і спілкування відбувались онлайн через війну в Україні.
Щоп'ятниці ми безпосередньо домовилися, тому що ще однією непередбаченою річчю було різниця в часі, адже Флорида з нами має дуже велику різницю в часі.
Такі онлайн-зустрічі відвідували понад двадцять учнів ліцею, здебільшого восьмого і дев'ятого класів. Ті, які цікавляться вивченням англійської та мають високий рівень володіння іноземною мовою. Денис Лазарук, учасник розмовного клубу, ділиться, це були не просто лекції чи звичні уроки, а справді живе і цікаве спілкування.
Теми були досить цікаві. Було про навчання в Америці, про їжу, різні були теми.
Під час розмов дізнались багато про американську культуру, освіту, традиції. Водночас ділились інформацією про Україну, намагаючись пояснити англійською про автентичні українські звичаї, традиційну кухню та багато іншого, ділиться дев'ятикласниця Вікторія Буряк.
Мені дуже сподобалась дружня, комфортна атмосфера. Було дуже цікаво, кожне заняття мало свою ізюминку таку.
Таке онлайн-спілкування з іноземцем додало впевненості і навчило не боятись висловлювати думки, будувати речення і підбирати слова англійською, ділиться враженнями від English Speaking Club учениця дев'ятого класу Софія Резнік.
Найбільшою проблемою усіх і страхом усіх людей, які навчають іноземну мову, це мовний бар'єр. Дуже страшно розмовляти.
Але з кожним уроком е, якось він пропадав. Тобто спочатку я боялася говорити при однолітках і чи зрозуміє мене сам е, Джонатан е, Пернік, е, але це пропадало, і я все менше, ну, тобто зовсім не користувалася перекладачем, задавала питання, я, не думаючи, піднімала руку і відповідала. І це дуже класно, дуже класний досвід.
Коломийський перший ліцей з дві тисячі дев'ятого року співпрацює із Корпусом миру С Ш А в Україні. Сюди на кілька років приїздили англомовні партнери Корпусу миру, проводили уроки, розмовні клуби, англомовні табори, пригадує заступниця директора першого ліцею Любов Пухта.
І ми без вагань заповнили заявку, відправили і знову виграли. Це реальна співпраця. Це потрібно розуміти, що це не просто ми написали, ага, ми хочемо, волонтер хай працює, і він у нас працює. Ні, це половина на половину. Це є і наша робота, і представника Корпусу миру, і наша спільна власна робота, і наших вчителів величезна робота, величезний вклад.
До слова, за підсумками цьогорічного English Speaking Club учнів та вчителів ліцею повідомили, що у наступний проєкт із Корпусом миру вони проходять поза конкурсом.